Виконуємо номер вісімсот тридцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр прямокутника дорівнює сто метрів, а одна з його сторін дорівнює b метрів. Склади буквений вираз для обчислення другої сторони. Обчисли його значення, якщо b дорівнює двадцять два метри. Приступаємо. За умовою периметр прямокутника дорівнює сто метрів. Отже, якщо ми периметр поділимо на два, ми знайдемо суму довжин двох сторін прямокутника. Також відомо, що одна з його сторін b, віднімемо відому сторону. Ми отримаємо буквений вираз для обчислення другої сторони нашого прямокутника. Запишемо. Довжина другої сторони прямокутника. Ми склали буквений вираз для обчислення другої сторони. А тепер обчислимо його значення, якщо b дорівнює двадцять два. Якщо b дорівнює двадцять два, то наш буквений вираз дорівнює сто поділити на два, відняти двадцять два. сто поділити на два – це буде п'ятдесят, п'ятдесят віднімаємо двадцять два, маємо двадцять вісім метрів. Записуємо відповідь. сто поділити на два, відняти b і двадцять вісім метрів. Ми склали буквений вираз для обчислення другої сторони прямокутника, якщо відомо периметр і одна із сторін b метрів, та обчислили значення даного виразу, якщо b дорівнює двадцять два. Номер вісімсот тридцять три виконано.